Торгувати можна лише на територіях ринків. Будь-яка стихійна торгівля заборонена. Це вкотре намагаються довести до людей депутати Коломийської міської ради та влада. Місцеві обранці прийняли рішення навести лад у цьому питанні в найкоротші терміни. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Питання стихійної торгівлі актуальне на території всієї України. Сьогодні воно потребує особливої уваги, адже на дворі літо. Тому деякі продукти можуть бути особливо небезпечними для здоров'я громадян, кажуть спеціалісти, особливо якщо їх купляти в неналежних місцях.
Найнебезпечніше це є реалізація швидкопсуючої продукції без відповідних санітарних умов не встановлених місцях. Зараз саме найбільше це нас турбує реалізація швидкопсуючої продукції, це молока, молочних продуктів. Ви бачите по вулицях міста і по Бандери, і в центральній частині міста, і в суботу біля торговиці йде реалізація молочних продуктів з землі, без відповідних санітарних умов, без холодильного обладнання, без відповідної, без відповідного лабораторного обстеження даної продукції.
Для того, щоб вирішити проблему стихійної торгівлі і продавцям, і покупцям необхідно усвідомити, це небезпечно, некультурно і взагалі ненормально. Звісно, люди хочуть заробляти гроші, проте треба це робити по-людськи, вважають фахівці.
Люди тримають худобу, не мають де реалізувати молоко, а якщо реалізують в населених пунктах, то приймають по низьких цінах, і кожен хоче винести на базар от, і продати, і мати зразу гроші. Другий момент – це для покупців, що вони повинні пам'ятати, що вони, купуючи цю продукцію, вони піддають великому ризику себе, свою сім'ю, бо купивши в невідомих місцях.
Зі стихійною торгівлею бореться вже не одна влада і не один рік. Продавцям у невстановлених місцях наче подобається бігати від міліціонерів. Проте біля кожного правоохоронця не поставиш. Як тільки він відійде, купівля-продаж знову продовжується.
Останній рік ми ліберально віднеслись до стихійної торгівлі, на що нам було вказано і прокурором міста в Коломиї, і основне мешканцями Коломиї. Дуже побільшало звернень на те, що стихійна торгівля виходить вже за межі не тільки центральних тих вулиць, які ми так якби пробували обмежити торгівлю на трьох вулицях – Стуса, Ринок і Сагайдачного. На жаль, це вийшло з-під контролю. Нас молоком торгували на стометрівці на вулиці Чорновола. Майже до ратуші доходили. Ми навіть колись з заступниками перевіряли, ну, підготовку до Проведення останніх заходів масових в місті, то ми вже жінок запрошували під ратушу торгувати.
Відповідні листи з приводу подолання стихійної торгівлі писала санепідемстанція. Приймали рішення на сесії депутати. Активно долучилися до цієї справи правоохоронці. Тепер, обіцяють у владі, торгуватимуть люди лише на ринках.
Привести це у законодавче поле, так як вимагає закон. Тим більше вимагають і прокуратура вимагає задіяти всі сили і на останній нараді дано доручення начальнику міліції привести у відповідність до закону стан торгівлі на вулицях.
Особливо небезпечною є молочна продукція. Велика рогата худоба може хворіти на лейкоз, туберкульоз. У продуктах можна виявити сальмонельоз, дизентерію, а все це призводить до харчових отруєнь. Тому спеціалісти і влада рекомендують: будьмо свідомі, турбуймося про наше здоров'я і обличчя Коломиї.